Справжня біблійна Пасха не має нічого спільного з язичницькими ритуалами. Історія Пасхи починається з давніх давен, коли Бог вивів свій народ з єгипетського рабства. У ніч Пасхи, коли відбувся вихід, Бог звелів заколоти пасхальних ягнят і мастити кров'ю одвірки. І була кров знаком на домівках, і ангел-губитель побачив кров і обминув. Тоді моторошна трагедія сталася там, де не було пасхального ягняти. У кожну домівку увійшли смерть і прокляття. Скрізь були мерці від помешкання фараона до помешкання раба. А народ Божий звершив Пасху, перехід від смерті в життя, з рабства в свободу, від проклятого життя в благословенне.
Що сталося в ту першу Пасху? Єгипет – це була тоді передова цивілізація, провідна імперія. І Бог явився і вчинив суд. Але знаєш, що цікаво? Над ким він вчинив суд? Над богами Єгипту. Ангел-згубник проходив поруч із Божим народом. Кров ягня. Вона відокремлювала губителя від Божого народу.
Господь звелів, щоб вони щорічно здійснювали Пасху в пам'ять про звільнення з рабства. Минуло близько 1500 років, і сам Бог прийшов у світ в образі Ісуса Христа. Він творив чудеса, зцілював хворих, прощав гріхи. Але люди зненавиділи невинного і святого Христа і в пасхальне свято видали Його на розп'яття.